Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні розберемося, які кведи обов'язково мають бути у кафе, кав'ярні та ресторані, щоб легко отримати ліцензію для роботи, а у разі відсутності необхідного кведу не отримати чималий штраф. Тож, дивіться відео до кінця, щоб перевірити свої кведи та додати відсутні, якщо потрібно. Чому КВЕД такий важливий? Тут все просто. Від нього залежить, чи можете ви використовувати спрощену систему чи ні, а також чи можете ви враховувати всі витрати до витрат ФОПа на загальній системі. Отож, у вас вже є кав'ярня, чи ви тільки збираєтеся її відкрити. Якщо збираєтеся готувати і продавати тільки кавові напої, сміливо обирайте КВЕД 5630 – обслуговування напоями. Цей клас видів діяльності включає приготування напоїв і обслуговування для негайного споживання на місці. Ви можете відкрити також з ним бар, кафе, ларьок чи пересувний кіоск. Ще для кав'ярні підійде КВЕД 5610 – діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. Тоді ви зможете продавати не лише каву, а ще й випічку і десерти. За цим класом працюють навіть кафе, і ресторани, заклади самообслуговування, де відвідувачі можуть як куштувати страви в приміщенні закладу, так і забирати приміщення з собою. Друзі, ще більше корисної інформації про те, як вести бухгалтерію ФОП без помилок, як швидко та правильно впроваджувати нововведення, ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Говоримо про РРО, первинні документи, товарний облік, звітність та інші актуальні бухгалтерські теми. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся. Якщо ж ви хочете відкрити каву на колесах, тоді обирайте КВЕД 4781 – роздрібна торгівля з лотків і на ринках харчовими продуктами, напоями та тютюновими виробами. Якщо ви вже ФОП та в якості додаткового заробітку хочете встановити кавовий автомат, зареєструйте КВЕД 4799, інші види роздрібної торгівлі поза магазинами. Підприємці часто запитують, чи потрібна ліцензія на торгівлю алкоголем у випадку, якщо ви додаєте до кавових напоїв трішки коньяку, лікеру чи іншого алкоголю. Так от, це все одно, що ви б додали цей алкоголь у крем для торту, чи в тірамісу, чи в іншу страву. Тобто ліцензії не потрібно. Але оскільки ви будете здійснювати зберігання алкоголю на місці приготування таких напоїв, то вам потрібно буде внести таке місце до Єдиного державного реєстру місць зберігання. Якщо ваш заклад потрапляє під визначення кафе, то радимо обрати наступні кведи: діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування.
що включає послуги з надання харчування споживачам незалежно від того, чи їх подають у спеціалізованих місцях громадського харчування або в ресторанах самообслуговування, чи їх споживають у приміщенні, забирають з собою чи замовляють додому. До цього класу також відносять приготування та подачу їжі для негайного споживання з автомобілів чи пересувних вагончиків. Також КВЕД 5621 – постачання готових страв для подій. Тут включено послуги із кейтерингу. І КВЕД 5629 – постачання інших готових страв, включає надання послуг промислового кейтерингу, тобто послуг харчування, засновані на договірних умовах зі споживачем протягом визначеного періоду часу. Цей КВЕД доцільно застосовувати, наприклад, якщо у вас є договір на харчування дітей у школі чи у садочку. КВЕД 5630, звісно, обслуговування напоями. Він також включає приготування і обслуговування напоями для негайного споживання на місці, тобто продаж алкоголю на розлив. Штрафи пов'язані з кведами. Спершу хочу сказати не так про штраф, як про відповідальність у вигляді позбавлення статусу платника єдиного податку. Адже ми знаємо, що у випадку, якщо ви є ФОПом першої, другої чи третьої групи і здійснюєте діяльність, яка не зазначена у реєстрі платників єдиного податку, то вас можуть позбавити права бути платником єдиного податку. Якщо ж ви є ФОПом на загальній системі, то через відсутність такого потрібного кведу ви можете бути позбавлені права враховувати витрати за видом діяльності, який не занесений до ваших реєстраційних даних. Наступне, якщо ви є загальносистемником чи спрощенцем, якому потрібно отримувати ліцензію на право торгівлі алкоголем, у вас відсутні необхідні кведи, то вам відмовлять у видачі такої ліцензії. І останнє, за що штрафують податківці, це у випадку відсутності у вас кведів, це продаж алкоголю на розлив навіть за наявної ліцензії. За відсутності кведів 5610 чи 5630 у вас буде практично 100% шанс отримати такий штраф, якщо ви продаєте алкоголь на розлив. Тут хочу звернути вашу увагу на те, що ліцензію видають навіть за іншими кведами, навіть такими як роздрібна торгівля напоями, який також підходить до ліцензування. Але для продажу алкоголю на розлив потрібні саме 5610 чи 5630. Звісно, коло кведів за вашою діяльністю є необмежений. Ви можете додавати за потреби інші кведи для вашого ФОПа, в залежності від того, які ще види діяльності ви провадите та які товари ви продаєте. Ми старалися окреслити коло кведів саме для профільної діяльності. Та, наприклад, якщо ви продаєте сувеніри чи якісь текстильні вироби у вашій кав'ярні, то ви, відповідно, шукаєте квед у довіднику і додаєте його собі також. Колеги, чекаю на вас у коментарях. Напишіть, чи перевірили ви свої КВЕД, чи прийняли ви рішення додати необхідні у разі потреби, чи у вас і так все було правильно. Також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нову корисну інформацію. До зустрічі!